Одним із перших розпочали минулу семиденку представники групи Б. «Екодім» без ускладнень декласував нігерійський «Евергрін». У стані колективу впевнені, до кульмінації в турнірній боротьбі іще далеко.
Мы забыли сразу же ту игру, начали готовиться к другой игре. И в этой игре дали ребятам другим поиграть, как бы чуть какую-то игру свою навязать. Что эта игра предсказывала, то знали, что победим. Не очень сильный соперник попался. То готовимся на нем, на следующий тур. То есть так все в режиме тренировка. И вроде бы всю игру с Яско проанализировали, забыли ее, готовимся дальше. Это не будет не игра, а будет опять какая-то сумбур вперед. Кто первый забьет, тот и выиграет, наверное. Хотелось бы, чтобы обе команды потеряли очки. Не знаю, как будет это 35-я школа, какой результат непредсказуемый на этом поле.
Черговий домашній матч в рідних стінах провели і гравці Тиврівського «Володимира». Водночас легкої прогулянки на власному самобутньому і комфортному стадіоні не вийшло. Єдність хай і поступилась з гандикапом у декілька м'ячів, однак дала бій супернику у першій 45 хвилинці. Сил на другий тайм поки що бракує.
Була мала реалізація своїх моментів. Багато моментів создавали, били по воротах, не попали. Дуже чудово грав їхній голкіпер в першому таймі. Слід відмітити, він витягнув два таких мертвих м'яча. Молодець. Будемо грати, будемо бачити, звісно. Ми на даний момент ще не грали з двома сильними командами, але ми будемо боротися, будемо грати. Як ви бачите, команда <laughs> рве і мече. Боремося, боремося, стараємося. Суперник, я так розумію, в цьому році перший рік грає команда. І нема зіграності просто в команді суперника. Є в них там зв'язки деякі, але повністю команда не грає.
Малий резерв, не зібралися, команда у нас, якби, так би мовити. Приїхало 12 чоловік, ми якби погодились перенести гру противнику, а самі не зібралися. Витягнули шило проти якби, супернику, а собі загнали його. Був маленький резерв. Ключова заміна в них зіграла в другому таймі, вийшов нападник швиденький. І порішав, як так би мовити. Ну, звичайно, погана реалізація. Ну, команда ніби якби грає, але щось нам не вистачає. Будемо думати, будемо щось прагнути змінити, не знаю. Будемо грати, будемо прагнути брати очки. Ну, думали, що сьогодні, але бачите, погано зібрались. Ну, перший тайм ми зіграли 1-1, показали, що можна з цією командою грати, що є в неї також певні проблеми, але погана реалізація. 4 виходи сам на сам. Погана фізична підготовка. І немає таких якби відповідних замін гравцям, які виходять в основі. Поки що. Так як збір поганий.
Ще в одному матчі групі Б зустрілися брати по нещастю – вихованці Блохіна і Біланова та ВНТУ. Перемогли другі. Водночас обидвом командам напередодні через відмову в переносі було зараховано технічні поразки.
Федерация идет навстречу. Футболисты, команда 18 человек хотят играть в футбол. Я думаю, как в одной, так и во второй команде. Не хочет только один человек играть в футбол, это тренер. Почему такая причина отказа переноса, я не могу понять. Ему звонили, просил, звонил, я просил, звонили, федерация просили. Федерация говорит, что по регламенту соревнований, что ежели вторая сторона не согласна перенести игру, переноса нету. Хотя мы готовы в течение 14 дней, так как есть по регламенту, предоставить поле, раздевалки, душевые, все есть, только играть в футбол. Но не могу понять причину отказа Краковецкого, как, извиняюсь, но человек смеется, говорит, ха-ха, вам будет записана баранка 3-0. Это есть, я считаю, не по-спортивному. Все хотят играть в футбол, мы собирались и собираемся играть в футбол, я хочу, чтобы все играли в футбол. Значит, сразу говорю, у нас финал должен был состояться в четверг. В четверг это было 7 число. В четверг 7 число был сильный ливень, здесь в штрафных везде была вода. Игра была перенесена. Это стало известно с 7 на 12. Почему именно на 12? Потому что скоро универсиада Украины. А игра город 11, то есть остается меньше суток до финала. И я в четверг сообщил федерацию, что в связи с переносом финальной игры, я сообщил, в регламенте написано за 7 дней по уважительным причинам. Я написал заяву, что за 4 дня сообщаю, и у меня просьба перенести на любой другой день. И команда федерация говорит, что будет записано поражение. Я без комментариев, что я могу сказать. Вот такая вот случилась ситуация, поэтому раньше мы не могли сообщить.
Ну а власне кульмінацією минулої семиденки став матч чемпіонату України. Підопічні Руденка миром розійшлись з львівським «Опором». 20 ж травня на центральному міському стадіоні о 18-й городяни приймають винниківський «Рух» з Олександром Алієвим.
На кожну ігру ми налаштовуємося одинаково. Для нас що Вінниця, що Рух, що Одек одинаково. Суперники, тим більше Вінниця доказала в прошлому турі, що вона нічим не слабіша від цих двох клубів, тому на гру ми налаштовувалися на всі одинаково. Просто на даний момент у нас дуже молода команда, хлопці всім там немає 20 років практично, 90% клубу. Тому десь трошки важко нам проти таких іменитих клубів ще боротися, тому десь, можливо, є такий результат. Що десь футбольний клуб Вінниця трошки нас недооцінив. Тих дві поразки десь трошки їх розслабили. Тому у Львові, я думаю, буде Також цікава ігра. На тренуваннях, звичайно, ми відпрацьовуємо і свої стандарти, і гру в обороні при стандартах. Ну, на жаль, свої спрацювали, а гра в обороні при стандартах сьогодні не спрацювала. Ну, значить, ще раз показує ті помилки, на які ми треба працювати далі. Саме основне, в нас є дитяча школа, футбольний клуб «Опір». З самих маленьких років до 11 класу. І в нашому клубі грають практично тільки вихованці школи. У нас є там певна співпраця з польським клубом «Гурнік Забже», команда вищої ліги чемпіонату Польщі, яка з нами співпрацює, переглядає наших молодих хлопців. Це, звичайно, спонукає у Львові багатьох футболістів з тих же навіть і Карпат, ФК Львова переходити в наш клуб, тому що вони знають, що з нашого клубу можна, ну, пробитися десь трошки в якийсь іменитий клуб. І плюс вже під школу зроблена команда, от ця, що сьогодні грала, доросла команда, де я ще раз говорю, на сьогоднішній момент 70% своїх вихованців грають. Всі вихованці, які ще в прошлому році грали за юнацький склад. Сьогодні всі грають на колектив фізкультури. Для них це, ну, грандіозна школа, я рахую, і досвід дійсно в здобутті якихось таких футбольних великих вершин. Ну і ми плануємо не зупинятися на тому, в тому плані, що за рік-два на всі 100% клуб повинен бути комплектований тільки вихованцями нашої школи. Такі плани є в президента клубу. Ми трошки навіть ризикнули того року, тому що ми до кінця вагали, чи заявлятись на колектив фізкультури аматорський чи ні. Але, ну, все-таки вирішили дати хлопцям можливість так почувствувати настоящий футбол. Плюс ми граємо в прем'єр-лізі області, де в нас теж, рахую, на першій з області дуже пристойні команди, які в першості аматорської ліги, я думаю, теж би не пасли задніх. Ну, на жаль, зараз самі розумієте, яка ситуація в країні, що не кожен колектив собі може там дозволити. Нас, слава Богу, були фінанси на цей чемпіонат.
Ну, так, если объективно оценивать сегодняшнюю игру, то, в принципе, можно сказать, что, с одной стороны, мы потеряли 2 очка, потому что все-таки принимали команду, которая находится на последнем месте. Вот. С другой стороны, исходя из качества нашей сегодняшней игры, надо признать, что результат, наверное, все-таки объективный, потому что на сегодня, учитывая так, как мы сегодня выглядели, то, наверное, ничья все-таки справедлива. По поводу недооценки я, наверное, не соглашусь, потому что мы и вчера, и сегодня, как говорится, делали ударение на то, что любая львовская команда, которая выходит на футбольное поле, она, как правило, всегда бьется при любых условиях, потому что все-таки западные команды, они имеют свой своеобразный характер, поэтому мы с футболистами вчера и сегодня об этом говорили. Конечно, после такой игры сложно сразу по горячим следам оценить, что произошло. Ну, произошло то, что, скорее всего, мы сегодня в некоторых чисто футбольных вещах выглядели немножко слабее, чем соперник. Это прежде всего в жажде борьбы, это прежде всего в контроле мяча, это прежде всего в желании. То есть я думаю, что в этих компонентах мы сегодня уступили. То есть Мы сейчас с ребятами разговаривали в раздевалке. Если бы мы сегодня выиграли, наверное, в футбольном плане это было бы не совсем справедливо, потому что соперник сегодня достойно играл. Но дело в том, что в современном футболе просто очень много мячей после стандартов забивается, тем более, что в командах, скажем так, ну, не ведущих, наверное, потому что все-таки это получается четвертая, да, лига Украины. То есть если брать премьер-лигу, первую лигу, вторую и КФК. То есть, соответственно, что уровень мастерства, скажем так, футбольных футболистов, он, ну, наверное, не очень высокий, потому что если бы он был высоким, они бы играли в других командах. Вот, поэтому на первый план выходит именно самоотдача, на первый план выходит именно желание и, соответственно, стандартное положение, потому что после них забить просто проще, чем, например, провести какую-то обдуманную сложную атаку и завершить ее удачным ударом. То есть я думаю, что в этом логика есть.